Страшна і ганебна ситуація з передачею 6 тисяч тіл українських військових, які загинули на Курщині. Ви знаєте, друзі, колеги, що Україна домовилась з Росією про передачу цих тіл в Стамбулі. Це було подано як домовленість, яку вітає Україна. Але натомість зараз назріває величезний шкандаль. Росія надає вже фото і відеодокази того, що українська сторона відмовляється прийняти ці тіла українців. Зрозуміло, що для Зеленського прийняття цих тіл – це крах всієї його брехні. Крах брехні щодо вдалої курської операції, крах брехні, що всі полеглі сім'ї, родичі загиблих, вдови отримують компенсацію. Тому що, щоб видати компенсацію, яка задекларована нашою владою в 15 мільйонів, треба 90 мільярдів гривень. І цих грошей немає в бюджеті. А тому влада, як я розумію, вибрала шлях неприйняття цих тіл. Але це велика небезпека, друзі, небезпека в частині ще більшої деморалізації нашого війська. Як будуть воювати хлопці на нулі, коли розуміють і будуть усвідомлювати про те, що навіть їхнє тіло не буде поховано у гідний спосіб, а буде лежати і гнити в російських морозильниках, якщо ж ці морозильники дістануться їхньому тілу. Як будуть діяти ці військові і які наслідки будуть їхньої деморалізації? Це страшна і ганебна ситуація, страшна і ганебна. І влада Зеленського вже пробиває чергове вкотре дно, але це дно вже дуже небезпечне. Небезпечне в частині і громадського не тільки несприйняття, а й протистояння. Ще більше протистояння вже з військовими. Можливо, ця ситуація навмисно нагнітається для того, щоб щинився громадянський конфлікт всередині країни і легше було списати владі всі свої злочини на протистояння, яке може розгорітися страшним полум'ям всередині країни. І це, звісно, послабить нашу обороноздатність і, можливо, навіть дозволить росіянам прорвати лінію фронту і піти швидким наступом. Страшна ситуація, страшна і небезпечна. Я не міг собі навіть уявити. Це непродумані, недолугі рішення влади, які, як завжди, вона приймає для популістичних якихось хайпів, а потім за них треба нести відповідальність. Слідкуємо за цією подією, друзі, за цією ситуацією. І я сподіваюся, що влада прийме правильне рішення. Треба приймати тіла, ідентифікувати і звертатися до наших західних партнерів в частині надання додаткових фінансових ресурсів для покриття і видачі відповідних матеріальних компенсацій <clears throat> сім'ям і рідним загиблих. Іншого варіанту немає. Немає іншого варіанту. Якщо це питання відтягувати, то це відтягнення цього питання буде наближати крах України. А ви як вважаєте, друзі? Що скажете ви про дії Володимира Зеленського, який фактично зараз, за твердженням деяких депутатів Верховної Ради, одноосібно прийняв рішення і надав наказ не приймати тіла?